Від адреналіну людина може робити надприродні дії, а тим більше, якщо його можна підвищити за допомогою парфуму. Ми продовжуємо наше знайомство з нашумівшим парфумерним брендом Hormone Paris, де кожен аромат присвячений людським гормонам та їхнім дію на організм. Саме розпилення даного аромату діє як адреналін, воно пробуджує увагу та зосередження, а люди, які будуть чути цей максимально сильний шлейф та стійкість, будуть підвищувати увагу на вашій присутності. Він важкий та максимально задимлений. О, який зразу продупляє і просто максимально концентрує твою увагу. Дуже багато ладану та уду, які поєднані з гвоздикою та шафраном і монотонно поєднуються з трояндовою олією. Вона максимально східна та пряна, і аромат прям дуже густий. Уф. Жестяк. Тому сміло готуємось до похолодання і заводимо оточуючих у стан афекту. Підходить як для чоловіків, так і для жінок, і, як завжди, доступний в нашому асортименті в розпиві від 1 мл.